Відпочинок на природі, шашлики і пиво. Що може бути краще, скажете ви? Краще може бути ахуєнна нев'єбена безкоштовна татуїровка в професійному салоні. З вами Тукас Пукас, і це нова серія супербомбічного шоу «Тату наосліп».
Його боявся Чак Норріс.
Я вам дам.
Побритись на лисо. А як ти відносишся к гадосним татуїровкам?
Я була зараз в тату-салоні, мені набили.
У нас сьогодні є одна прикольна ідея — вицепити когось з роботи. Це всі іностранці. Одні іностранці. Давайте зараз підійдемо вон до малишки, яка роздає листовки, і спробуємо неї запитати. Привітика, ми знімаємо, ти не проти?
Да, можна.
Як тебе звуть?
А мене звати Альона.
Мене звуть Вітукас, і у нас є ахуєнна нев'єбенна пропозиція. Цікаво.
Яка? Да.
<laughs> Зробити татуювання в студії безкоштовно, але твоя доля обиратиме, що це буде за татуювання і де.
Блін.
У тебе, я бачу, є татуювання, да?
Да, в мене їх дуже багато.
Багато любиш, да?
Да, вообще. А що за салон?
Салон VEAN TATTOO.
Ну, в принципі, можна.
Попереджаю, що ти сама обиратимеш, але ну не просто тикаючи пальчиком, що це за ескіз.
Ну, окей, хорошо, давай.
Цікаво, да? Все, летім. Запрошуємо до нашого мазафакерського суперкласного татубуса.
Вау. А куда?
У-у-у, да, ми отакі круті, понятно вам? У мене було питання, як така хрупка, приколдесна, симпатична малишечка і роздає листовки.
Надо зарабатывать на жизнь. Мальчика нема.
Ну дай посмотреть, что ты раздаешь. О, шашлыки.
Да. Очень вкусно.
Да, ты кушала, там тебя кормят бесплатно?
Да, кормят меня.
Ты за еду? Улица Водовицкая, 1А, Краков.
Ну штани в тебе вообще клас, можна зробити.
Ой, спасибо.
Коли ти зробила перше своє татуювання? Скільки тобі було років?
Мені було 16. Я зробила відразу два.
А зараз?
Зараз мені 20. Прикинь, в 16 років я набила Пікачу на жопі.
Ми можемо побачити завдяки твоїм штанам.
Ні.
Там уже нема Пікачу. Ні, там уже сердечко.
Це кавер.
Я його набила за 50 гривень на дивані у девочки.
Кавер века. О, у нас будет в телеграм-канале фотка?
Кто хочет увидеть Алены жопу, переходим по ссылке в описании в телеграм-канал.
Сюда.
Там увидим ее обязательно.
Вот это нихуя!
Я тоже раньше думала, какую-то прям чернуху там набить. Что-то вроде типа оближи там, <laughs> типа такую хуйню.
Покрути, як Орео.
Лизни і булькне в молоко.
Да.
Блін, мене всі узнають по цим штанам просто.
І ти їх типа не знімаєш, да?
Да, я не сплю, я їх не стираю, понял? А там мальчик такі, от неї сексом пахне.
Чи коня?
Да ну я бью татухи от балды.
От, наприклад, в тебе є на руці ось це з ракетницею, да, і ангелочок?
Ну.
Ти підтримуєш ІГІЛ, я правильно розумію?
Тебя не уволят за то, что ты с нами сейчас уехала? Или как? Или, ну, им не важно? Или ты вообще скажешь, что все раздала, еще и бабки заберешь?
В принципе, <laughs> я пока не решила, но мне кажется, я вам дам по листовочке.
Я обріжу на дам.
Я вам дам.
Ха? Работаем. Смотри, глянь, глянь.
Опа.
Хорош.
Не увольняйте меня, пожалуйста.
Пішли. Глядачі вже тут були, а Альона не була. Вітаємо у нашій студії, де відбувається все наше дійство.
Вау, круто.
Будь ласка, сідай. Для тебе я розповім правила. Ти повинна будеш, по-перше, вистрілити луком в цю ціль, щоб обрати частину тіла, на якій ти отримаєш нове татуювання. Другий етап: тобі треба буде крутнути колесо фортуни, щоб обрати або ескіз, або можливість перевистрілити і обрати нову частину тіла, або якесь завдання від глядачів. Там може бути щось типу побритись на лиса, або...
Ты серьезно?
Да, або може якийсь манікюр.
На лысо?
Добре, ти колись стріляла з лука?
Ну, с лука не.
У нас супер мадафакерський крутий новий лук, який ви отримуєте в третій професії, коли в Lineage проходите, блядь, на хавка.
І ніхто не викупив прикол.
І стріляєш в ціль. Але якщо ти потрапляєш десь в стіну, то ти перестрілюєш, ну, щоб потрапити кудись сюди. Ти готова?
Да.
Летимо? Летимо, летимо.
Давай сейчас, чтобы не как в прошлый раз было, давайте.
У нас вже є гіркий опит, тому зараз Альона підпише бумажку, що вона не має до нас претензій, що якийсь її майбутній бойфренд, можливо, не приїде нам бити їбало.
Окей.
Спасибочки.
А, да?
Да, в тебя.
Ти ж, ну, да.
<laughs> Угу.
Є! Заново!
О!
Shoulder. Shoulder, було shoulder. Shoulder – це рука. А яка буде рука, ліва чи права?
Отлично. Право.
Отут, да?
Да.
Десь отут. Ну, у нас тут є гангстерська татуировка, пожалуйста.
Десь тут.
У-у-у. Хорошо, тоді що? Наш покорний слуга Захар, тату-майстер, який зробить сьогодні ахуєнну нев'єбенну татуїровку, але чекайте, треба крутнути і вибрати ескіз, а можливо прийдеться заново стріляти. Другий етап. Альоночка крутить колесо фортуни, обирає собі ескізик. Желаю удачі. Море удачі і дачі у моря. Так.
Так. Давайте так, щоб не просвітилась бумажечка, я її закриваю. О, бля, я зірвав іншу, ну ладно. Іншу ми отак щас спрячемо. Беремо оцю. Ладно, я не кожен раз давайте буду робити вигляд, типа, вау, піздець, но тут. Захар. Давай. <laughs> А як ти относишься к гадостным татуировкам?
Смотря какие.
<laughs> Хорошо, готуємо місце.
Блин.
У нас є ще одна міні-гра з короткими запитаннями, відповівши на які ти можеш отримати безкоштовну лазерну корекцію в наших салонах. Можливо, цієї роботи, нової твоєї ахуєнно нев'єбеної татуїровки, або, можливо, якоїсь старої твоєї роботи. Цікаво тобі прийняти участь?
Да.
Да, тоді я задаю тобі три простих питання з около шкільної, скажімо, програми. Перше питання. Чому на планеті міняється пора року?
То, що Земля крутиться вокруг Сонця.
То, що Земля крутиться вокруг Сонця. Неправильно, Земля плоская. Ладно. <laughs> Хорошо, ну, зараховано, окей. Друге питання. Як називається пігмент, через який листя на деревах зеленіє?
Блин, хлор?
Ні, хлоркою Івана мене.
Не, бля, я помню, что да, хлорофилл, да-да-да.
Хлорофіл.
Да не, ну я тебе говорю хлор, хлор. Ну, типа, я же думаю, что что-то на х.
Прикинь? Ну хорошо, ну да, хлорофіл. Я не знав сам, тому. Хорошо, третє питання. Найдовша річка в світі.
Блять. Річка?
Да. Ще інколи так називають дівчат, типа. Є така жінка.
Амазонка.
Єбать, ніхуя.
Нихуя себе, блядь.
Єбать. Ну я думав, вона догадається.
Я сразу вспомнила про водоспад.
Ну, типа.
Типа, самый великий.
Як він називається?
Водоспад Ніагара там що.
А, коротше, Амазонка. Все, тоді Альона перша у нас виграла, да, лазерну корекцію.
Ну все.
Сертифікат на лазерну корекцію в VEAN Тату.
Вау, круто!
Ніштяк, йоу! Мені важко щось вам сказати, таке, знаєте, ну, адекватне. Звісно, це шоу, весело, офігенно ми тут робимо татуїровки охуєнно нев'єбені. Але, можливо, ми знайдемо за допомогою цього шоу майбутнього хлопця Альоні. То, чувак, вибач. Я не знаю, як довести вам, що це настояща татуїровка. Ну, можете, ну, от ви самі бачите, що вона настояща.
Что случилось?
Я съебался.
Блять, вы, блядь, серьезно?
Йо, бля, gang shit, на.
Блять, вы нахуй деганы какие-то. Она настоящая?
Зато вона, ну, буде що згадати.
Охуєнний хуй, піздатые яйця.
Якщо теж хочете прийняти участь у нашому шоу в майбутньому, будьте готові до цієї бумажечки. Ну і до того, що доля вам обиратиме татуїровку.
Вы как вы думаете, а в телеграм-канал татуху на жопе она покажет?
Це дороговизна квартира, якщо що.
Хуйовая работа.
Хорошо, что не на хуе.
Хуёвая. Что хуже, татуировка хуя на теле или нормальная татуировка на хуе?
Я в
Напишите в комментариях. Ну, зато весело. Или нет? <laughs> Неудобно.
Блять, ну вы дебил! Как я, блядь, с этим буду ходить?
Ну ты ответила на три вопроса.
В кофте.
Хорошо, что я, блядь, хоть нахуй не тупая, блядь, и смогу это вывести.
Ну, мы придумаем какой-то кавер.
Да ні.
Нет.
Нахуя?
Охуенная татуха. Ахуєнна нев'єбена. І на цій сльозоточивій ноті ми закінчуємо ще одну серію. Дякуємо Альоні. Напишіть їй парочку нехуйових слов підтримочки. Ну і не забувайте писати в коментарі ваші завдання. Ну і якщо ви хочете прийняти
В принципе, можно, но если вы выиграете лазер, вы, ну, будете ходить с такой хуйней, блядь.
з такою хуйньою. <laughs> Все, пока!
Алло, мам, це пиздец.
Що таке?
Я була сейчас в тату-салоні, мені набили хуй.
Альона, в тебе що, дохуя свободного времени херней заниматься?
Мам, ти чуєш? Мені сейчас набили хуй.
Ну так, блядь, добре, що не на лобі, чи ні?
Нормально.
Спасибо.